Компанія Motorola останнім часом трохи випала з поля зору широкого загалу. Не сказати, що не було в них хороших моделей. Були і не одна. Але маркетинг у наші дні вирішує усе. Аж ось просто зараз я тримаю в руках гаджет, який може істотно змінити вектор розвитку цього бренду. Отож, це творіння має прогнозовану назву Motorola Nexus 6 і доволі унікальний дизайн. Ну, по-перше, це великий 6-дюймовий смартфон, фактично фаблет. По-друге, задню частину гаджету ви точно не сплутаєте з будь-яким іншим смартфоном. Це вам просто не дадуть зробити назва Nexus, величезний логотип Motorola і традиційно величезне для цього бренду вічко камери. Сама ж задня кришка виконана із soft-touch пластику. До нас потрапив варіант у вугільно-синьому кольорі. Спочатку кришка виглядала круто, але потім почала як ненормально збирати на себе відбитки пальців. Передня частина більш стандартна, мінімалістична та симетрична. Динаміки зверху та знизу однакові. Так само мініатюрні регулювання гучності та кнопка увімкнення. Сама форма смартфону вигнута і нам видається доволі вдалою. Але форма – це одне, а габарити зовсім інше. Знаємо, вас дуже хвилює питання, а як це взагалі користуватися таким гігантом? Ну, є свої плюси, є свої мінуси. Великий плюс у тому, що тепер увесь контент, який ви звикли переглядати на планшеті, можна спокійно переглядати отут. Вам тепер той планшет за великим рахунком і не потрібен взагалі. Але тримати такий смартфон однією рукою доволі незручно. А ще постає наступна проблема – куди його запхати? Якщо ви чоловік, готуйтеся на всяк випадок придбати широкі, можливо, навіть реперські штани. Якщо ви жінка, забудьте про театральні сумочки. Втім, компанію Google у першу чергу турбував той факт, що в арсеналі їх Nexusів не було гаджету на 6 дюймів. Користувалися вони і даними з ринку, які на подив багатьох говорять про те, що техніка такого формату дуже-дуже популярна. Але розміри далеко не єдина фішка нашого здоровання. Він став першим смартфоном у світі, який вийшов з останньою на сьогодні версією Android Lollipop. А значить, у нас тут нове оформлення, усе в яскравих кольорах та чималі зміни у дизайні. Перероблене вікно сповіщень, при виїзді якого робочий стіл тепер злегка розмивається на фоні. Перероблений браузер, вкладки з якого тепер відображаються просто у згаданому вікні сповіщень. Все це виглядає дуже зручно та ефектно. Іконки заряду батареї та потужності Wi-Fi стали цільними та більш лаконічними. Має цей смарт і свою унікальну фішку. Якщо він довго лежить десь на столі, а потім ви берете його до рук, вам автоматично вмикається стрічка з усіма можливими повідомленнями. Не треба й казати, що система працює на смартфоні так, неначе вони рідні брат і сестра. І так воно власне і є. Motorola Nexus 6 унікальний ще де в чому. В контексті гаджетів від Google це фактично перший смартфон, при створенні котрого компанія-виробник ні в чому себе не обмежувала.
що відобразилося на його вартості. До речі, в Америці він продається вже з жовтня 2014-го, а у нас тільки почав з'являтися, та й то завдяки ініціативі таких магазинів, як stylus.com.ua. Так от, все, що ви повинні знати про цей девайс, тут все на топ-рівні. Надпотужне начиння, у серці якого знаходиться 4-ядерний процесор Snapdragon 805, що працює на частоті у 2,7 ГГц, 3 ГБ оперативки. Так що тримайте під 53 тисячі балів у найпопулярнішому синтетичному тесті AnTuTu, що наразі майже максимальний результат, та ідеальну роботу у будь-яких за складністю додатках. А встановлювати їх можна на 32 чи 64 гіги вбудованої пам'яті. Має вистачити, а як не вистачить, sorry, додатковою карткою пам'яті девайс звично не розширюється. Екран вищий пілотаж, яскравий AMOLED з просто таки прекрасною картинкою та можливістю розгледіти щось у яскравий сонячний день. Хоча на Samsung кольори AMOLED виглядають яскравішими. Маємо тут роздільність Quad HD, тобто 2560 на 1440 та відмінне значення PPI у 493. А от у що розробники вклали усі сили, так це у камеру. 13 мегапікселів, оптична стабілізація, подвійний LED-спалах. Знімки у день виходять неймовірної насиченості, а ваші шоти за несприятливих умов будуть мати мінімальну кількість шумів. Важливо і те, що камера працює надзвичайно швидко, моментально фокусується, а також дуже швидко робить знімки у режимі HDR+. Ще одна сильна сторона гаджету – два стереодинаміки. Звук потужний та чіткий. Причому, на наш подив, він залишався таким, навіть якщо ми клали смартфон екраном донизу. Звук тут точно один з найкращих з усіх нами почутих мобільних пристроїв. Наш здоровань має ще й захист від бризок, на жаль, лише від них. Ще одна фішка, чи ми б радше сказали нюанс, наявність у гаджету роз'єму виключно під nano-sim. І не факт, що це нано вам зможуть зробити зі старої картки десь в переході біля вашого дому. Швидше за все доведеться йти до вашого провайдеру стільникового зв'язку і замовляти нову сім-карту. І навіть заряджається Nexus за спеціальною технологією. Фірмовий зарядний пристрій здатен повністю зарядити посаджений смартфон десь за 1 годину 20 хвилин. А от сідає Nexus, не дивлячись на всі завіряння Google про покращене енергозбереження Lollipop, як звичайний апарат. Тобто при середніх навантаженнях за один день. Motorola Nexus 6 – це добротний збалансований гаджет, який іде на рівних з конкурентами, тобто іншими смартфонами-велетнями, у кожного з котрих є свої фішки. Але істотна перевага саме нашого героя завжди найостанніша версія операційки. Якщо для вас це архіважливо, тоді у битві титанів він виходить на перше місце. Тим не менш, перед його купівлею ми радимо вам добряче помацати його в магазині та навіть спробувати запхати у кишеню. Якщо консультанти будуть проти, <laughs> посилайтеся на мене.